За словами виконуючого обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Милашенко, за рік вони приймають близько тисячі заяв з проханням видалити те чи інше дерево.
Сама процедура видалення зелених насаджень. У нас є постанова Кабінету міністрів 1045 від 1 серпня 2006 року. Постанова називається «Про видалення зелених насаджень, дерев, кущів». Процедура передбачає такий порядок. Тобто є або звернення або громадян, або балансоутримувача, вони звертаються до виконкому, до управління або до управління житлово-комунального господарства.
З моменту прийняття заяви і до видалення багаторічної рослини проходить не один місяць.
Виїжджає комісія, проводить обстеження. В ключову роль в комісії займає еколог. Тобто, ну, всі спираються на бачення еколога, підлягає вона видаленню це дерево або ні. По результатам обстеження складається акт обстеження і передається на розгляд і затвердження виконавчого комітету. Виконавчий комітет вже або затверджує, або не затверджує акти. Якщо вони затверджені і вони погоджуються з тим, що з розглядом комісії підлягає видаленню, тоді вже управління житлово-комунального господарства виписує ордер на видалення.
Так само і спиляти дерево навіть при наявності ордера не може будь-хто.
Далі або балансоутримувач, або підрядна організація, яку ми по тендерам вибираємо, хто може видаляти дерева, які мають відповідну техніку, вишку, якщо це висотні дерева. І далі проходить видалення. Тобто все це вимагає определеної процедури.
Уникнути довготривалої процедури можна лише у винятковій ситуації.
В тих випадках, коли буревій, попадали дерева, перегородили там дорогу, або є угроза життю там, або життєдіяльності населення, тоді можна в виключних випадках ми видаляємо ці дерева, прибираємо з подальшим оформленням. Все одно оформлення воно проходить.
Дерева – це легені міста, захист від пилу та спеки. Тому перш ніж видаляти рослину, варто подумати про санітарну обрізку, коли спилюють лише частину крони чи окремі гілки.
Звертаються і, опять же, комісійно розглядається. Ну, комусь заважає недостатньо світло в квартирах, там пліснява появляється. В тих випадках буває, коли воно близько або до будинку, або до балкону, або до комунальних мереж. Тоді теж, ну, або видалення, або обрізка, як вимагає ситуація, проводиться.
Взагалі є декілька підстав, коли можна видалити дерево. Це будівництво об'єкта архітектури, знесення аварійних сухостійних дерев, ліквідація аварійної ситуації на інженерних мережах, досягнення деревом вікової межі, ліквідація наслідків стихійного лиха, аварійної та надзвичайної ситуації. Так, останній буревій зламав і вирвав з коренями більше 200 дерев, і це лише в межах міста.